Привіт, любі друзі! Я вас вітаю з Новим роком. Сьогодні перше січня в нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Мені щиро хочеться вам побажати, щоб і цей рік, і все ваше життя далі було просто найкращою, найкращою, найчарівнішою версією вас, вашого життя, вашого проживання. А зараз дуже багато уваги на те, яким був жахливий цей рік, і, о Боже, що буде далі. І я притримуюсь того, що коли щось завершується, будь-який цикл, наприклад, річний, варто йому подякувати, тому що все це було для нас. Абсолютно все було для кожного неприємне, приємне – це досвід, це уроки, це задачі, завдання, дари. І вони були нам даровані, кожному з нас, чого б це не стосувалось, подій. Чи у вас щось в житті стало краще, чи навпаки сумніше, все одно це наш досвід, якому варто дякувати. І зі стану вдячності на наступний рік вже задати, а чого б я хотіла? Саме я. Чому саме я? Саме я, саме ви, тобто кожен про себе, тому що так, що ви ем, загадаєте мир всьому мирі, воно так не спрацює. Це дитяча позиція. Це позиція, коли я, не дивлячись на себе, хочу, щоб змінились інші. Тобто ось це відоме, і знаєте, таке «Ау, мі-мі-мі, я хочу миру в усьому мирі, щоб закінчилась війна». Звичайно, зрозуміло, але повернемось до себе. Я цей мир зсередини себе якось породжую, і от коли я зсередини себе його породжую, спочатку цей мир настає в мене всередині, потім в близькому оточенні, найближчому вашому, потім вже там друзі, знайомі, більш далекі, потім ви все більше миру починаєте бачити там, де, куди ви дивитесь, в соцмережах, тому що його тут багато, і вам його починають показувати зовні. Так, ви бачите всі інші реалії, але ви бачите так само, як багато чогось іншого. І от чим більше стає ось цих людей, які цей мир, цю чесність з собою породжують всередині себе, тим більше ось цих зон здорових клітин з'являється у світі. А там вже далі геометрична прогресія. Тому я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам миру всередині себе, миру у ваших родинах, щастя, любові, вдячності, тому що вдячність, вона завжди породжує далі ще більшу вдячність, ще більшу вдячність. Страждання, на жаль, на жаль, страждання далі породжують ще більші страждання, ще більші страждання. Ну, що поробиш.
Так це створено, так закон енергії працює. <clears throat> Якщо ви хочете бути щасливою людиною, спілкуйтесь з щасливими людьми. Підтримуйте тим, тих, кому зараз погано, але знову ж таки уважно, тому що той, кому зараз погано, часто буває так, що ця людина, вона просто їй фоново подобається у цьому бути. І якщо ви виявляєте себе донором, якщо ви виявляєте себе, що ви зливаєте туди енергію, то знову ж таки повертатись до себе. Я вас хочу щиро запросити, це мій, в принципі, такий подарунок з першого по третє січня, сьогодні, завтра, післязавтра, в мій клуб відкритий повністю доступ. Це саме такі дні, коли в більшості людей релакс-варіант, тобто ці кайфові перші дні Нового року, коли де б ти не був і що б не робив, найчастіше за все вони найтихіші, найсвітліші. Люди дозволяють собі відпочити в них, побути, просто побути в цьому житті. І ці дні дуже класні для того, щоб зробити перші кроки до того, чого б, що б хотілося розвинути в цьому році. І, власне, весь цей місяць в клубі я зробила тему здоров'я саме жіночого, тобто це здоров'я органів тазового дна, це здоров'я грудної клітини, грудей, декольте, тобто це одночасно і здоров'я, тобто прям функціонал а, цих органів, щоб там ем, зникали запалення, зникали утворення, тому що ми будемо йти через покращення кровообігу, вправи, поради по харчуванню <clears throat> і всі ті інші суперлогічні доказові речі. З іншого боку, це робота над енергією і власною вібраційною власне, висотою, яка напряму потім призводить до того, що з нами стається у житті. Тому що з кожним з нас постійно стаються підтвердження нашого а, світогляду. Якщо людина бачить мрак, мрак буде оточувати її навколо. Якщо людина бачить світло, світло буде примножуватись. Тому, коли ми створюємо в собі здоров'я, коли ми не боремося з хворобами, а ми створюємо здоров'я, насичуємо себе станом любові, підвищуємо енергію, вкладаємо в себе час, вкладаємо ресурси, робимо вправи, то здоров'я покращується. Коли ми вкладаємо час в лікування, в боротьбу з чимось, то ми породжуємо подальше лікування і боротьбу. Так що а, я вас запрошую. Ці три дні будуть вправи на здоров'я тазового дна. Навіть якщо ви будете тільки три дні, ви зможете все це взяти з собою. А, в мене дуже велика ставка в цих вправах на а, отримання ресурсу від самого заняття цим. Тобто не так, що так, мені треба позайматись, мені треба позайматися, о Боже, мені треба позайматися. Ні, ви з кайфом будете займатися, тому що після цього ви будете відчувати більше енергії, і саме заняття, воно приємне, ви побачите. А потім у нас будуть медитації, налаштування на день, там підказки деякі. <clears throat> І чат дівчат. Хто захоче, буде в чаті дівчат. Я вас запрошую. Я залишу посилання під цим відео, вхід відкритий. Це телеграм-канал, і якщо ви не зможете в нього потрапити, то просто напишіть мені, я вам допоможу, або, значить, вам потрібно оновити свій телеграм, тому що в кого він не оновлений, того, на жаль, там посилання не працює. Так що здорового вам року, щасливого вам року, наповненого вам року, прям всім, чого ви хочете. А, я піду завантажувати перше відео, власне, в клуб, в такому наряді, тому що я його записувала перед цим. І буду рада просто кожній, кожній з вас. Обіймаю.